Привіт всім! Я рада зустрічі з вами на моєму каналі. І в сьогоднішньому відео хочу показати вам ботанічний сад міста Такома. Це місто є одним із найбільших у штаті Вашингтон і розташоване на узбережжі заливу Тихого океану. Скажу чесно, дуже гарне місто. А які велетенські дерева ростуть тут. Мені здається, що в Україні таких ось велетенських кедрів я ніколи не зустрічала. Ну, я вже вам не раз казала, що у Штатах мені все здається більшим, ніж я колись бачила у своєму житті. Але ось тут є мініатюрний сад. Сад фей. Я колись бачила такі на відео інших садівників, і ця ідея мені не дуже подобалась. Але ось коли я відвідала цей сад фей, я закохалася. Ви подивіться, так ніби дійсно тут живуть маленькі істоти. Я збільшу трішки, щоб ви роздивилися всі-всі деталі. Тут можна стояти годинами і роздивлятися ці чарівні подвір'я, де господарюють маленькі феї. Чудова ідея для саду, чи не так? А особливо ось так поруч із водоймою. Ніби дійсно якесь казкове поселення. Можна взяти собі цю ідею і теж зробити якийсь такий маленький куточок в своєму садку. Ну що ж, давайте будемо рухатись далі.
А далі ми прямуємо повз будинок головного садівника. Я точної історії цього саду не знаю, але мені здається, що саме в цьому домі жив садівник, який і посадив цей сад. Ось тут, подивіться, яка чарівна акана квітує. Дуже хочу собі цю рослину і в свій сад. Ще злакові. І ось так крізь парковку біля будинку головного садівника ми підходимо до ботанічного саду. І, звісно, тут при вході мені дуже сподобалась садова лава в оточенні жовтих квітів під гіллям високого дерева. Як мені подобаються такі місця. Але ось назву квітів я не знаю. Ніколи схожих не зустрічала в Україні. Але дуже гарно виглядають. Ось тут стенд із інформацією про садівника. І всі входи в цей сад ось так прикриті дверима. Вхід вільний, просто потрібно за собою зачинити двері. Ось двері зачинили, напевно, щоб просто дикі тварини тут не гуляли і не робили ніякої шкоди. І ось одразу, коли потрапляєш у цей сад, відчуваєш солодкий аромат троянд. Як я сумую за цим ароматом, саме так пахло і в моєму садку. І для мене це було дивно, тому що в Штатах мені троянди не пахли. Але ось у цьому садку такий насичений трояндовий аромат. І хоча зараз не найкращий час для показу цих квітів, тому що початок серпня, але все рівно троянди гарні. Ось, наприклад, троянда балерина. Я колись таку теж собі шукала в свій сад і не знайшла. Вона мені дуже подобається, але на її заміну собі купила троянду букаву. Вона теж красуня, тому вже балерину не шукаю.
Назви тут троянд не підписані. Та й е, я не раз е, зустрічала, що в американських садах ростуть троянди, які зазвичай не продаються на території України. А ось тут горшки із бегоніями. Мої улюблені помаранчеві бегонії. І ось такі багряні теж дуже-дуже гарні. А ми повз цю садову криницю будемо прямувати далі. І якщо зараз не найкращий час для показу трояндарія, то в цей сад я прийшла не заради цих квітів. Ось тут знов побачила садові лави, біля яких квітують флокси. Флокси тут теж велетенських розмірів. Тут висаджений міксбордер із різних квітів. І по такій садовій доріжці попрямуємо вглиб саду. Гортензія трішки запеклась на сонці, були спекотні дні в штаті Вашингтон. Знову ж таки велетенські хости. А ось астільба. Чи ви бачили таку велетенську астільбу в Україні? Я ні. А ось анемона, здається, японська анемона. І знову садова лава в оточенні вічно-зеленого самшиту. Ось знову рожеві анемони. Теж подобаються ці квіти. А ця рослина, якщо я не помиляюся, називається клопогін, якщо я не помиляюся. Колись її хотіла теж у свій садок. Мені дуже подобається ось це фіолетове листя. Тут вже квітують білі анемони, теж дуже гарні. А ось посеред саду є цілий острів із моїми улюбленими фуксіями. Ви подивіться, які вони тут гарні, які різноманітні сорти можуть рости у відкритому ґрунті. Так, напевно, клімат тут м'якший, ніж в Україні. Ось подивіться, ціле фуксієве дерево. Ну, дуже гарно, чи не так?
Я вже теж казала у своїх попередніх відео, що зібрати колекцію фуксій є моєю мрією. Звісно, що в Україні вони ось так не ростимуть у відкритому ґрунті. Це буде сад в горщиках, але все рівно мені дуже-дуже подобаються ці рослини. Я, чесно кажучи, завжди думала, що у відкритому ґрунті ми можемо вирощувати лише якісь звичайні фуксії, а ось тут прям сортові. Мені було цікаво на це подивитися. Тобто всі ті фуксії, що можна вирощувати у горшках, тут вони ростуть у відкритому ґрунті. А ще велетенська гортензія, але до неї повернемось трішки пізніше. Ось тут прохід між арками під трояндами. Ці троянди вже відквітували, але, напевно, в пік свого квітування. Там на цьому місці робили багато фотографій. Ось знову фуксії червоного кольору. Ось такі фіолетові. О, до речі, вони підписані. Але для мене ці сорти навряд чи щось скажуть. Fanfare. Якось так. Бачите, яке різноманіття. Дуже гарні квіти. Ось взагалі така маленька. Ну і ще підійду до однієї фуксії. Не можу намилуватися цими квітами. Ну що ж, прямуємо далі. Покажу вам інші міксбордери. Ось тут, повертаючи ліворуч, бачимо такий традиційний англійський, але мені здається, що і саме так виглядають класичні американські сади. Висаджені різні рослини на одному міксбордері. Ось флокси, гортензія і ось така пильчата гортензія. Просто велетенських розмірів, мені здається, вона метрів чотири у висоту. Це крупнолисна гортензія, теж велетенська, метрів два у висоту.
Звісно, що вирощувати у такому кліматі рослини набагато легше, ніж у нашому. У нас все-таки бувають сильні заморозки, і ці рослини в нас мають набагато менші розміри. Хоча ось таку теж ніколи не зустрічала. Чудернацька. Понизу мікс-бордера висаджені різнокольорові бегонії, а он там на задньому плані ростуть пальми. Є пальми, які витримують зимові морози, тому що все-таки в цьому штаті бувають заморозки. Ось лілії все ще квітують, кани на задньому плані. Знову ж таки флокси, бачите, які великі масиви. І знову різнокольорові бегонії. Ну, звісно, що бегонії тут не зимують, тому що бегонії – це взагалі тропічні рослини. Вони тут висаджені як однорічники. А ось тут, під гіллям цього дерева, будемо прямувати до місця, яке я вам і хотіла показати у цьому відео. Це сад із жоржинами, тому що саме зараз пік їхнього квітування. І ви бачите, люди ходять довкола цих квітів і милуються ними. Ходімо, подивимось і ми. Ось така ніжно-коралова. На жаль, сорти тут не підписані, тому я не можу вам сказати назви цих квітів. Але те, що вони дуже гарні, це я вам можу показати. А ще ось тут я згадала свою прогулянку по Львівському ботанічному саду. Там теж був сад із жоржинами. Тому, якщо ви любите ці квіти, то завітайте до Львова. Там сад такий гарний, як і тут.
А ось я знайшла свої улюблені жоржини помаранчевого кольору. Хочу купити такі бульби і привезти з собою в Україну. Але, чесно кажучи, ці квіти мені нагадують троянду Lady of Shalott, яка росте в моєму садку. Дуже гарні. А ось така рожева з кучерявими пелюстками, ніжно-рожева. Гуляючи тут, я шкодую, що не вберегла свої жоржини минулого року, тому що у мене немає потрібного місця для зберігання їхніх бульб. Можливо, якщо я куплю у Штатах і привезу до свого саду, то зберігатиму в холодильнику, в нижньому ящику для овочів. Знову ж моя улюблена помпоновидна. І ось знову помаранчева. Чомусь мені найбільше подобаються помаранчеві квіти. Напевно, тому що вони пасують до мого саду. Правда, казкові? Ось такі простенькі, теж дуже гарні. І ці велетенські теж неймовірні. Ось підійду до цих червоних, їхні розміри вражають, напевно, з людську голову. Чи то їх тут так годують, чи то клімат впливає на розміри квітів, точно не знаю. Ось такий сорт я зустрічала і в Україні, червоно-білий. Тут підійшла до строкатої квітки. Мені зараз подобаються такі строкаті квіти. Ну і, звісно, чисто білі теж дуже гарні.
А ось жовті, а кінчики пелюсток рожеві. Як тільки селекціонери створюють такі гарні сорти. Ось чисто жовта, помаранчеві помпони. Ну, дуже гарно. Хочу і собі такі придбати. Ось знову строкаті. І знову помаранчеві, мої улюблені. Подивіться, наскільки гарні ці квіти. Навіть бджолам вони подобаються найбільше. І ще здаля я помітила ось ці кущі. Тут на одному ростуть різні квіти. Ви бачите, кожна квіточка має інший вигляд. Ну, це, звісно, так відбувається мутація. А ось якими ці квіти мали б бути. Дуже гарні. Ось так селекціонери працювали, але природа бере своє. Ось знову із простою квіточкою. Такий мені теж дуже подобається. Та й колір ніби схід сонця. А ще в центрі цього саду є велетенський розарій. Троянди тут дуже старі. Це видно по їхніх велетенських стеблах. Троянди підписані, але знову скажу, що такі троянди я не зустрічала на українському ринку, тому вже не буду вам показувати всі сорти. Та й на цьому хочу вже завершувати своє відео, тому що, чесно кажучи, хочу ще раз обійти весь цей сад без камери. Я дуже люблю квіти, дуже люблю троянди, хочу нахилитися до кожної і понюхати.
і помилуватися їхньою красою, оскільки зараз доступу до свого саду не маю. А це троянда Сінко де Майо. Теж її бачила на відео інших садівників, вона мені подобалась, але чомусь собі її не замовила. А тут прям пошкодувала. Дуже гарна троянда, дуже гарно виглядає. І ще ось підійду до блакитної троянди. Теж люблю такий колір. І на цьому буду прощатися разом з вами. Дякую вам за перегляд. Бувайте до наступних відео. І найважливіше, бережіть себе.